Ultra HD, ще відома як 4К, це стандарт, в якому знімають відео більшість камер сучасних смартфонів. Кількість пікселів, з яких складається один кадр відео, відображається числом, що ти бачиш на екрані. Як ти вважаєш, чи багато це? Якби один піксель був розміром з горошину, то така кількість горошин, розміщених в рядок, зайняла б майже 45 кілометрів. Як правильно читати великі числа, ти дізнаєшся далі. У повсякденному житті ти весь час натрапляєш на натуральні числа. Рахуєш, скільки ложок цукру додаєш до кави чи чаю, кількість хвилин до прибуття шкільного автобуса або ж кількість прочитаних сторінок у книзі. Зверни увагу, щоб записати будь-яке з цих чисел, нам потрібно всього 10 цифр. Спробуй назвати ці цифри. При цьому 10 одиниць складають один десяток, 10 десятків – сотню, 10 сотень – тисячу. Цей ряд можна продовжити і далі, тому система числення, якою ми користуємось, називається десятковою. А от для запису машинного коду комп'ютера достатньо двох цифр – нуля та одиниці. Така система числення називається двійковою. Записувати і читати двох- і трьохцифрові числа легко. Розберемося, що робити, якщо цифр набагато більше. Всі планети в Сонячній системі обертаються навколо Сонця на різних відстанях. Відстань від Землі до Сонця протягом року змінюється. Середнє її значення за допомогою цифр записується так. Давай розберемося, як правильно прочитати це число. Для цього розклади цифри числа, що ти бачиш на екрані, на полички, на кожній з яких по три ящики, починаючи з найправішої цифри. Кожна з поличок має свою назву – одиниці, тисячі, мільйони. Ці полички називають класами. На поличці кожного класу є ящики з одиницями, десятками, сотнями відповідного класу. Ящики називають розрядами.
Розшифруймо, що ми отримали. Одна сотня мільйонів, 4 десятки мільйонів, 9 одиниць мільйонів, 5 сотень тисяч, 7 десятків тисяч, 7 одиниць тисяч, 8 сотень, 7 десятків, 2 одиниці. Прочитай, яке число ми отримали. Починай читати числа зі старшого класу. Тож відстань від Землі до Сонця складає 149 мільйонів 577 тисяч 872 кілометри. А тепер наступне завдання. Запиши число 73 мільйони 45 тисяч 839 цифрами, скориставшись ящиками, розрядами та поличками, класами. Зверни увагу, якщо якийсь з розрядів відсутній у числі, то на його місці пишемо 0. Якщо ж порожнім є перший ящик зліва, то 0 перед рештою цифр не пишемо. А тепер спробуй самостійно записати цифрами одержане число. Тобто маємо. Це число можна представити у вигляді суми, помноживши цифру у кожній коробці на відповідне розрядне число. 7 множимо на 10 мільйонів, 3 множимо на 1 мільйон, 4 множимо на 10 тисяч, 5 множимо на 1 тисячу, 8 множимо на 100, 3 множимо на 10, 9 множимо на 1 і всі добутки додаємо. Обчисли, які доданки ти отримав, виконавши множення. Тож маємо 70 мільйонів плюс 3 мільйони плюс 40 тисяч плюс 5 тисяч плюс 800 плюс 30 плюс 9. Такий запис називається розкладанням числа на розрядні доданки. Маємо для тебе таку задачу. Екватор розділяє нашу планету на дві рівні частини – північну і південну півкулі. Якби ти захотів разом з друзями пройти таку відстань пішки зі швидкістю 5 км за годину, без зупинок на відпочинок, сон та їжу, вам знадобився би майже цілий рік. Прочитай число, що відповідає довжині екватора.
Для цього розбиваємо число на класи справа наліво, кожен з яких, окрім крайнього лівого, складається з трьох цифр. Читаємо число, яке отримали в кожному класі, та додаємо назву класу. Отже, маємо 40 мільйонів 75 тисяч 696. Які розряди відсутні? Ті, на місці яких стоять нулі, тобто одиниці мільйонів та сотні тисяч. Ще одне завдання для тебе. Комп'ютерна гра Minecraft за 11 років свого існування знайшла 486 мільйонів 307 тисяч 500 прихильників у всьому світі. Запиши це число цифрами та розклади його на розрядні доданки. Повернімося до Ultra HD формату зйомки відео. Тепер ти знаєш, як розбивати число на класи та розряди. Отже, прочитай число, що відповідає кількості пікселів, з яких складається один кадр відео у такому форматі. Отже, один кадр складається з 8 мільйонів 847 тисяч 360 пікселів. Пам'ятай про типові помилки, з якими ти можеш стикнутись, коли будеш записувати або читати натуральні числа. Подивись уважно на числа на екрані та прочитай їх. Чи правильно буде сказати, що перше число читається ось так: 28 мільйонів 139 тисяч 123 одиниці, а друге 101 мільйон 0 тисяч 454. Так не кажуть. Зверни увагу, що при читанні не називається клас одиниць, а також клас, в усіх трьох розрядах якого є нулі.
Запам'ятай! Для спрощення читання та запису чисел у десятковій системі використовуй класи і розряди. Під час читання до цифр, записаних у відповідних розрядах, додавай назву класу, окрім класу одиниць. Якщо в якомусь розряді відсутні розрядні одиниці, то при записі в цьому розряді став 0, і тоді цей розряд не читай. Зверни увагу, якщо в усіх розрядах якогось класу записані нулі, то цей клас взагалі не читається. Запрошуємо до перегляду інших відео з цієї теми. Підписуйся на наш канал та ділись відео з друзями.